Доброго здоров'я! Мене звати Andrian Reiti, лідер команди Баріатр.ком. Ми займаємось баріатрією понад 5 років. Коротко про себе: червоний диплом, аспірантура, ординатура, захищена кандидатська, успішні сотні баріатричних операцій і контакти з іноземними клініками. У мене тісні контакти з потужною баріатричною клінікою з Італії, місто Зінгонія. Професор Штефано Ольмі безпосередньо є моїм вчителем. Також я знайомий з лідерами світової думки баріатрії, такими як Бруно Діліманс, Бельгія, Девід Нока, Франція, Антоніо Торрес, Іспанія, Герхард Прагер, Австрія та Рамі Лутфі, США. Щороку ми проводимо понад сотню баріатричних операцій. Доволі просто відслідкувати кількість наших операцій. Зайдіть в соціальну мережу та подивіться нові відео і фото з операційної, після операції, а також історії наших пацієнтів. Які баріатричні операції ми виконуємо? Треба відмітити, в світі зараз в основному найпопулярніші 4 оперативні втручання: рукавна резекція або sleeve, гастрошунтування, мінігастрошунтування, САДІС. Напевно, ми єдина клініка, яка виконує весь спектр баріатричних втручань. Від рукавної резекції шлунку до операції САДІ, і ці випадки не поодинокі. Звісно, найпопулярніше оперативне втручання у нас, як і в всьому світі, це рукавна резекція шлунку або sleeve-резекція. Це доволі швидка операція, зазвичай вона триває не більш 45 хвилин година, і вже в короткотривалій перспективі пацієнт стає на ноги і йде додому.